Даю вам детальний відеорецепт цих огірочків, будете задоволені сто відсотків. Це огірочки з часником та кропом, мій улюблений рецепт, значить, на зиму до картопельки або ж просто як закуска залітає на ура. З порції вийшло дев'ять баночок. Нарізаємо огірочки будь-яким зручним для вас способом. Я обрала ось такий, бачите, ребристий красивий ніж для нарізки. До огірків додаємо цукор, вливаємо оцет, олію, додаємо сіль, чорний мелений перець, додаємо дрібно порізаний кріп, обов'язково додаємо в кінці часничок. Все перемішуємо. Аромат стоїть неймовірний. Накриваємо кришкою і залишаємо маринуватися аж чотири години. Через чотири години огірочки перекладаємо у підготовлені чистенькі баночки, вони не стерилізовані. Заливаємо баночки розсолом, який залишився. Накриваємо баночки кришками і ставимо стерилізувати. Після закипання стерилізуємо банки десять хвилин. Водички наливаємо прямо по горлишку. Після готовності закриваємо кришки, перевертаємо баночки і укутуємо їх до охолодження.